Розглянемо таку геометричну фігуру, як циліндр. Циліндр належить до тіл обертання, тому що циліндр може утворитися шляхом обертання прямокутника довкола однієї своєї сторони за часовою або проти часової стрілки, або прямокутника за допомогою обертання довкола своєї осі. Таким чином вісь буде лежати посередині цієї фігури. Для циліндра необхідно знати такі властивості. Розгортка циліндра буде виглядати як прямокутник, який буде бічною стороною, а також два круга, які будуть основами. Щоб знайти площу круга, необхідно знайти його за площею π помножити на радіус у квадраті. Щоб знайти відповідно площу бічної сторони прямокутника, тобто бічної сторони циліндра, необхідно помножити висоту циліндра на довжину кола. Тобто ось цього кола або в розгортці це буде сторона прямокутника. Відповідно, для циліндра існують такі формули. Площа бічної поверхні – це висота помножити на довжину кола. Площа повної поверхні – це площа бічної поверхні плюс дві площі основи. Площі основи – це площі ось цих кругів. Об'єм циліндра міряється за формулою площа основи помножити на висоту. Також необхідно розуміти, що для циліндра існує два типи перерізів. Якщо в нас є циліндр, може бути переріз, який утворений паралельно його основам. Тоді він буде кругом. Також в циліндра є відповідно центр, ось, і вісь симетрії циліндра. А також є ще тип перерізу циліндра. Це осьовий переріз. Він може проходити безпосередньо по осі, він буде виглядати в розрізі як прямокутник, або осьовий переріз у нас може бути для циліндра проходити з боку від осі. Він також буде виглядати як прямокутник, але для того, щоб знайти площу ось цього перерізу, нам необхідно буде висоту помножити на діаметр. Тут необхідно буде знаходити довжину хорди і потім знаходити вже площу перерізу як довжину хорди помножити на висоту. Розглянемо завдання із ЗНО з математики 2015 року. Лист заліза, що має форму прямокутника ABCD, АБ дорівнює 50 см, згортають таким чином, щоб отримати циліндричну трубу. Краї АБ і СД згортають між собою без накладання одного краю на інший. Обчисліть площу бічної поверхні отриманого циліндра труби. Якщо діаметр його основи дорівнює 20 см, виберіть відповідь наближену до точної, товщиною листа заліза та швом від зварювання знехтуйте. Тобто мається на увазі, що число π ми маємо підставляти, оскільки відповідь має бути наближеною. Оскільки у нас сказано, що АБ дорівнює 50 см, Ми, знайшовши довжину сторони BC, зможемо знайти площу бічної поверхні. Але щоб знайти довжину сторони BC, а це буде довжина круга, ось цього довжина кола, необхідно з допомогою діаметра обчислити цю довжину круга. Площа довжини круга дорівнює 2πr або πd. Обчислимо 20 помножити на 3,14. Виконаємо множення в стовпчик. 3,14 помножити на 20. 0 залишаємо, 2 помножити на 4 буде 8, 2 помножити на 1 буде 2, 2 помножити на 3 буде 6. Відділяємо комою один знак. Не забуваємо, що це значення наближене 620, кома має стояти після другого знаку 62,8. Тепер помножимо 50 на 62,8. Пам'ятаємо, що відповідь наближена. Тобто площа бічної поверхні 50 помножити на 62,8. Виконаємо множення в стовпчик. 62,8 помножити на 50. 0 спускаємо, 5 на 8 – 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 5 на 2 – 10 і ще 4 – 14, 4 пишемо, не запам'ятовуємо. 5 на 6 – 30 і ще 1 – 31. Відділяємо комою один знак після коми, і в нас вийшла наближена відповідь 3140. В нашому випадку найбільш близька відповідь буде відповідь Б.